Перша книга Хронік або Перша книга Параліпоменон. Розділ перший. Адам, Сиф, Енош, Кенан, Магалалел, Яред, Енох, Матусал, Ламех, Ной, Сим, Хам та Яфет. Сини Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех і Тирас. Сини Гомера – Ашкеназ, Рифат і Тогарма. Сини Явана – Еліша, Таршіш та нащадки кітійців та доданійців. Сини Хама – Куш, Міцраїм, Фут і Ханаан. Сини Куша – Сева, Хавіла, Савта, Раама і Савтеха. Сини Раами – Шева і Дедан. Куш породив Німрода, який дав початок велетням на землі. Міцраїм дав початок лудійцям, анамійцям, легавійцям, нафтухійцям, патрусійцям і каслухійцям, від яких пішли филистимці та кафторійці. Ханаан породив Сидона, свого первістка, та Хета, Євусейця, Аморейця, Гіргашейця, Гівійця, Аркійця, Синейця, Арвадейця, Цемерейця і Хаматейця. Сини Сима – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд, Арам. Сини Арама – Уц, Хул, Гетер і Мешех. Арпахшад породив Шелаха, Шелах породив Евера. Від Евера народилося двоє синів. Ім'я одного з них було Пелек, оскільки за його днів була розділена земля, а його брата Йоктан. Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацармавета, Єраха, Гадорама, Узала, Діклу, Евала, Авімаїла, Шеву, Офіра, Хавілу та Йовава. Всі вони сини Йоктана. Сим, Арпахшад, Шелех, Евер, Пелек, Реу, Серук, Нахор, Терах, Аврам, він же Авраам, сини Авраама, Ісаак та Ізмаїл. А ось родовід первістка Авраама, Ізмаїла: Навайот, Кедар, Адбаїл, Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадад, Тема, Єтур, Хафіш і Кедма – це всі сини Ізмаїла. Сини Авраама від його наложниці Кетури. Вона йому народила Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Їжбака та Шуаха. Сини Йокшана – Шева й Дедан. Сини Мідіяна – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда, Елдаа. Всі вони нащадки Авраама від Кетури. Авраам породив Ісаака, сини Ісаака – Ісав та Ізраїль.
Сини Ісава – Еліфаз, Реуїл, Єуш, Єлам і Корей. Сини Еліфаза – Теман, Омар, Цефі, Гатам, Кеназ, Тімна і Амалек. Сини Реуїла – Нахат, Зерах, Шамма та Мізза. Сини Сеїра – Лотан, Шовал, Цівеон, Ана, Дішон, Ецер та Дішан. Сини Лотана – Хорі і Гомам, а також сестра Лотана Тімна. Сини Шовала – Аліан, Манахат, Евал, Шефо і Онам. Сини Цівеона – Айя та Анна. Сини Анни – Дішон, сини Дішона – Хамран, Ешбан, Їтран і Керан. Сини Ецера – Білган, Зааван і Яакан. Сини Дішона – Уц та Аран. А ось царі, котрі владарювали в Едомському краю до того, як зійшов на престол перший ізраїльський цар Бела, син Беора, назва його міста Дінгава. Коли помер Бела, то замість нього став царем Йовав, син Зераха, з Боцри. Після смерті Йовава став царем Хушам із Тиманського краю. Після смерті Хушама зійшов на царський престол Гадад, син Бедада, котрий розбив мідіянців у Моавській долині, назва його міста Авіт. Коли помер Гадад, то замість нього став царем Самла з Масреки. Після смерті Самли зійшов на царський престол Саул з Реховота, що над рікою. Коли ж помер Саул, то замість нього став царем Баал-Ханан, син Ахбора. Помер і Баал-Ханан, а на царський престол зійшов Гадад, назва його міста Пау, ім'я його дружини Мегетавеїл, дочка Матреда, внучка Мезагава. Після смерті Гадада володарями Едому були князь Тімна, князь Алва, князь Єтет, князь Оголівама, князь Ела, князь Пінон, князь Кеназ, князь Теман, князь Мівцар, князь Мегдіїл, князь Ірам. Вони всі володарі Едому.